Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми з вами зробимо хризантему із паперу. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей. З кольорового паперу нарізаємо смужечки, одні довші, інші коротші. Відраховуємо чотири однакової довжини та починаємо з'єднувати. В серединку ставимо крапельку клею та нахрест прикріплюємо другу смужку, третю і четверту. Виходить така сніжинка. Далі так само з'єднуємо коротші чотири смужечки. В нас вийшли ось такі заготовки. Тепер кожну, так би мовити, сніжинку нам треба трошки підкрутити. Ми беремо олівчик та підкручуємо кожен промінчик, кожну майбутню пелюсточку нашої квітки. Робимо так з усіма нашими заготовками. Для серединки нашої квітки можна зробити маленьку сніжинку або просто вирізати кружечок. Тепер починаємо збирати нашу квітку. На папір наносимо клей та приклеїмо першу деталь. Потім всерединку знову клей і наступну деталь. Далі знову клей і вже трохи меншу деталь. І так збираємо все. Робимо листочки, клаптик паперу згибаємо навпіл і ще раз навпіл і можемо одразу вирізати чотири листочки. Намазуємо листочки клеєм та приклеюємо до нашої аплікації. І ось така краса у нас з вами вийшла. Дякую, на все добре.